Так, друзі, наступний поєдинок розпочався. Поєдинок заключний на сьогодні. Матч між фокусниками і фанатом. І, друзі, зі стартом другої хвилини приходить перший гол. Забиває колектив «Фокус». Забиває Віталій Кучер у ворота фаната, друзі, один нуль. Веде, веде колектив Віталія Лендича. Фокусники сьогодні знову збираються. Ось вони. Перехоплення від Вардана Мгламяна. Пас на десятку Пономаренка. Вихрестюк. Вихрестюк. Знайшов партнера Пономаренка. Пономаренко вантажить до штрафної зони. Вище. А саме обійти харків'ян Голдмайн, Апсфлаєр, тобто стати десятим. Фокусники, що вдасться виграти одинадцяті. Десята та одинадцята команди таблиць. Рос просувається флангом. Е, не Рос, даруйте, це Сергій Гибало, друзі, і падає. Падає він у чужій штрафній площі. Рефері вже дістає для гравця фаната жовту, для Потапенка. Зараз рефері ще вкаже. Ну так, ось бачимо, що е, на дальній бровці реф е, дійсно вказував на точку, але все ж штрафний. І після розіграшу, після розіграшу, друзі, фокусники забивають ще один свій гол. Антон Рос відзначився. два нуль. Фокус фанат. Юрій грає центром. Потапенко між доходить момент. Лендич на виході. Ще один удар від Потапенка. І врешті, е, врешті е, вдається фіксувати кіперу. Рос. Здорово йде від опонента. Рос. Борисов, Борисов. І м'яча на самісінькій лінії зупиняє Юрій Вихрестюк. Гибало. Гибало. Грає на Борисова. Зараз м'яч Сергій. Сергій грає по центру. Лещенко повертає фанату. Лещенко. Боря Гибало. М'яч у штрафній площі. Борисов.
Потапенко. Потапенко. Зараз момент. Владислав Лещенко б'є. Хвилина зустрічі триває. Фокусники двічі відзначилися, але й на тому, поки колектив зупиняється, натомість фаната є момент, ось один із них. Сутиський. Сутиський закидає для Перенчука. Максим Перенчук з лівої. Блок від Віталія Потапенка. Лещенко. Під удар Вихрестюку. Ще один один. Пономаренко, Гибало, Гибало. Тисне суперник, нав'язує цю боротьбу. Десятка фаната. Пішла скидка назад. Кучер. З лівої Віталій Пономаренко. Потапенко. Потапенко, Потапенко йде далі. Потапенко. Передача Вихрестюк. Нема удару, є удар у штрафній зоні. Пенальті призначають арбітри на користь фаната. Виконує Вихрестюк. Забиває шести метрів. Здорово забиває Юрій Вихрестюк, друзі. І в нас могло бути і більше таких контраргументів у ворота Лендича, але Лендич. Лендич грає надійно, лише от пенальті не вдалося, але, друзі, до перерви, до перерви вони цей камбек зробили. Фанат. Фанат. До перерви робить камбек. два два, друзі. І завершується перший тайм нічиєю. Юрій Вихрестюк відзначається дублем. Впродовж заключних двох хвилин перед перервою. Фанат не просто не створював, а й реалізував свої наступні шанси Юрій Вихрестюк. Точно буде друга жовта і вилучення. Вилучення. Зараз штрафний виконує Рос. Гибало, Гибало пробиває. Протилежний край, Кучер назад скинув. Олександр Гибало. Станом на цю четверту хвилину по перерві номінальних господарів у фаната, друзі, вже три порушення правил. Рос, Рос і що тут знову затримка рукою, але й відмашка від Роса, друзі. Відмашка від Антона Роса. Не просто фолом. Продовжується у нас поєдинок, все без змін стосовно вилучення Роса, стосовно прямої червоної, а от стосовно фолу, то там навпаки, в інший бік. Вихрестюк і пробиває він. Лендич знову виручає. Розпоряджається Олександр на Сергія. Сергій Гибало. Зупинив його Владислав. Лещенко пробив. І у грі Лендич.
Ось тут Лисюк і забиває Фокус. три два, друзі, маємо три два. три два. Олексій Лисюк. Лендич сейв, добивання від Пономаренка. Центром неточний Владислава Лещенка. Кучер розвиває атаку Фокуса. Віталій знаходить Перенчук. Момент у нього, передача. Олександр Гибало. І зі штрафного. Сутиський низом. Кондратенко відбиває на гол. Гибало між до нього повернувся. Удар. Лещенко, Гибало без просування, він скидає. Прокидає назад, прокидає вперед, вперед. Сутиський, Сутиський зараз уже на ударній позиції. Удар з попереду. Верховий запуск. Мгламян. Мгламян. Влучив м'яч Вардану в руку. Олександр Гибало. Бровкою лівою. Перенчук, Вихрестюк пересідає. Максим Перенчук. І знову Фокус молодець. Гибало. З лівої добивання. М'яч у сітці. Олександр Гибало. Хоча добиває у ворота. На тридцять шостій, друзі. чотири два. Фокус знову з гандикапом. У два взяття воріт веде. Над фанатом. Вкидає Лендич, Кучер. Вдало приймає м'яча Віталій. Змагається з ним Лещенко. Віталій Кучер приходить до центру. Удар. Борисов. Борисов Рабоною б'є. Не вдається. Хотіли цей задум Рабоною. Вардан пробиває. Лендич на місці. чотирнадцять секунд. Борисов. Борисов, Борисов сам іде. Удар від Артура. Неточний удар від Борисова. Ось зараз із правої потужно намагався от Рабоною. Насправді кра- краще виходило. Кілька секунд тому, друзі, лічені секунди до фіналу.